Вітаю! Мене звати Сергій, я спеціаліст фінансів державного і місцевих бюджетів. Бюджетна система нашої країни як той квітковий букет, який складається із різних польових квітів.
В Україні податок на прибуток юридичних осіб має наступні особливості.
Доходи бюджету – це податкові, неподаткові та інші надходження на безповоротній основі.
Головний розпорядник бюджетних коштів за бюджетними програмами, виконання яких забезпечується його апаратом.
Загальними вимогами до бюджетної програми визначено такі групи показників: показники затрат, показники продукту, показники ефективності і показники якості.